Анно, ви святкуєте 8 березня? Ого, я поставила, здається, дуже таке критично страшне запитання.
Мені важко сказати, що це саме святкування, але це увага.
Відзначання.
Це певною мірою особливий день.
Чому?
Проте свято назвати не можу. Для мене цей день називається так, як він називається в контексті ООН. Це Міжнародний день боротьби за права жінок. Ну, святкувати боротьбу, звичайно, складно, тому я займаюся боротьбою, а не святкуванням.
Можете детальніше про формат боротьби от цього 8 березня, що ви плануєте робити?
Цього 8 березня в Україні, в Києві відбувалося доволі багато заходів феміністичного штибу. Перш за все, я би хотіла відмітити конференцію ініціативної групи «Феміністична офензива», яка зібрала науковиць і практичних захисниць прав жінок з багатьох країн. Також відбувалися щорічні київські діалоги. Це україно-німецький спільний захід, який озвучує найважливіші <clears throat> питання, проблеми, які стосуються України. І цього року вони також стосувалися гендерної політики, її успіхів і невдач. Ну і, звичайно, 8 березня марш феміністичний в центрі Києва із темою «Годі прикривати насилля традиціями».
Цього скликання до Верховної Ради обрано 43 жінки. Це найбільше представництво в українському парламенті за всю його історію. Ну, як розуміємо, це приблизно 10%. Цього достатньо?
Мені недостатньо, а вам достатньо?
Мені особисто теж недостатньо. А тобі, Андрію, достатньо?
Я не відповідатиму, я просто прочитаю ще трошечки цифр. Якщо брати у відсотковому співвідношенні, то найбільше жінок у фракції комуністів, майже 19% від складу фракції, найменше у ВО «Свобода», трошки 5,5%. Щодо інших фракцій, то УПР жінок 8%, у «Батьківщині» майже 12%, а у «Удару» 15%. От що говорять такі цифри? Чому українських жінок в українському парламенті от скільки?
Я би назвала це очікуваною типовою ситуацією, коли жінок не допускають до управління державою, і особливо в ті сфери, які стосуються безпосередньо влади і безпосередньо грошей. Дуже цікаво можна прослідкувати залежність, чим нижче рівень влади, тим більше у владних структурах жінок. Наприклад, більше відсотків в сільській місцевості це головихи, а не голови сіл, а там уже де йдуть районні, обласні рівні і загальноукраїнський рівень, там уже, звичайно, більше чоловіків. <clears throat> Це є візуалізація думки про те, що 90% ресурсів всього світу належать чоловікам.
Достатнього, на твою думку, представництва жінок у політиці?
Для цього є різні можливості, і Кожна людина оцінює ці можливості по-своєму. Наприклад, популярною є думка про квотування представництва жінок як в політиці, так і в бізнесі, і в різних інших сферах. Для мене це питання є дискутивним, і я би не використовувала цей метод, оскільки він теж є, ну, певною мірою синтетичним. Проте в деяких ситуаціях він, мені здається, ну, підходить.
Ну, досить успішні країни, наприклад, там Німеччина або Швеція, використовують квотування. Так, в Німеччині квоти для жінок у партіях на рівні 33-50%, а більшість шведських партій взяли на себе зобов'язання чергувати у списках жінок і чоловіків. Чому тобі квотування не подобається?
Мені здається, що це
Штучно.
штучно, тобто не можна людину змусити відповідати якимось потребам суспільства. Я вважаю, що будь-яка потреба має сформуватися знизу, і жінка має сама мати бажання йти наверх, і щоб не виникла така ситуація, коли в одній партії там 50% жінок, їхня мотивація недостатньо, вони недостатньо компетентні, теоретично може бути. І таким чином вони просто понижують загальне враження про жінку-політика. Тобто я хотіла би, звичайно, бачити, щоб це була ініціатива жінки, а не ініціатива зверху партійної структури. Хоча, звичайно, по-моєму, в Німеччині такої проблеми немає, і це можна пояснити багатьма чинниками, в тому числі якісною освітою чи загальним станом ставлення в суспільстві до жінки, до її потреби, можливостей.
Справді, запровадження квотування виглядає так, ніби жінка потрапила до партії або пробилась нагору у політиці, тому що є квота, а не тому, що вона успішна.
Так, тому що вона була ніби потрібна для ось цієї галочки. Ну, в українському парламенті все-таки є законопроект про квотування в списках. На твою думку, достатньо уваги українські парламентарі загалом приділяють питанню гендерної рівності?
В жодному випадку недостатньо, і мені відомі, тобто майже всі ситуації, які відомі мені, в яких в парламенті починають говорити про гендерну рівність, закінчуються тим, що якийсь чоловік виходить і каже, ну що ви розказуєте, у нас стільки серйозних проблем, у нас там і дороги, і медицина, і освіта, і зовнішня політика, а ви про якийсь гендер. Відповідно, все спускається на гальмах. Для мене така ситуація є неприйнятною, тому що я впевнена, що гендерна рівність і взагалі рівноправність всіх людей, незалежно від гендеру, статі чи стану здоров'я, є запорукою того, щоб були потім розв'язані і ті ж самі проблеми з дорогами, і з зовнішньою політикою, і з системою освіти.
Як вже говорила наша гостя, система квот може поширюватися дійсно не лише на органи влади, а також і на керівні посади в компаніях. Наприклад, в Норвегії такі квоти діють вже 10 років, і у Франції, Іспанії вони скоро будуть діяти. На твою думку, що треба змінити в Україні, щоб професійна дискримінація жінок припинилась, почала припинятись?
Мені здається, що тут дуже важливий технічний аспект, а саме реальний судовий прецедент, який би довів кілька випадків дискримінації, які суперечать українському законодавству, і щоб таким чином зробити неповадно для інших роботодавців, тому що, як відомо, законодавчо в Україні дискримінація заборонена, в тому числі при прийому на роботу, а можливо навіть і в першу чергу, але на практиці це не реалізується. Тобто я очікую кількох прецедентних випадків.
І що ще не було?
А чому? А чому не реалізується?
Мені невідомо, що був такий прецедентний, щоб він був мені відомий.
Але чому, на твою думку, їх все ще немає?
Це теж такі технічні нюанси. По-перше, це дуже важко довести. По-друге, дуже мало жінок на це зголошується, тому що якщо жінка перебуває в такій ситуації, коли її не взяли на роботу через те, що вона жінка, то їй все одно треба шукати роботу. У неї немає часу на те, щоб йти в суд, у неї немає часу для того, щоб робити якісь адвокаційні кампанії. В той же час ми мусимо знати, що жінки – це не тільки Київ, це не тільки Харків, це дуже багато жінок у маленьких районних центрах, у яких дуже часто є обмежений доступ до інформації. Вони, можливо, навіть не в курсі про те, що є, наприклад, громадські організації, які готові це зробити безплатно і допомогти людині зробити цей прецедент. Тобто є дуже велика інформаційна, можливо, прогалина, яку треба прибирати.
А до якої громадської організації ви б порадили звертатися, якщо жінка вважає, що її права професійні права порушили?
Угу. Я би сказала, що перш за все треба звернутися до Української Гельсінської спілки з прав людини. Це так звана зонтична організація, яка має контакти з дуже великою кількістю правозахисних організацій, які займаються і стратегічними судовими позовами, і захистом прав жінок, і антидискримінаційними практиками.
Скажи, будь ласка, як борються в Україні за права жінок? Як виглядає цей процес зараз?
Процес виглядає доволі багатогранно, але, на мій погляд, недостатньо широко. Є дуже багато організацій, які займаються, перш за все, так званими мейнстрімними темами. Це допомога жінкам в законодавчому розумінні для отримання грошей на дитину, під час працевлаштування. Це є різні семінари для того, щоб надати жінкам якісь лідерські навички, щоб жінки могли просуватися в бізнесі. З іншого боку, є більш радикальні організації, які роблять акцент на підвищенні самосвідомості жінки і на подоланні патріархату в усіх його проявах. Тобто це вже менш технологічна сфера, тут йдеться не про законодавство, тут йдеться більше про свідомість жінки. І в тому числі марш 8 березня – це не про законодавство, а це про те, що жінка може вийти в центр Києва і сказати: я жінка, у мене є такі права, і вони повинні дотримуватися.
А хто такі українські феміністки?
Українські феміністки – це жінки різного віку, різної сфери зайнятості, це є науковиці, це є підприємиці, це є юристки, це є робітниці, це є безробітні, це є матері різного віку, які не задоволені тим, як їхні права порушуються, вони не задоволені дискримінацією, у них є бажання кращого життя, і вони Долучають свої зусилля до того, щоб змінити ситуацію.
Але наскільки актуальною є дискусія от саме щодо прав жінки в українському суспільстві на даний момент, оскільки є і рішення Європейського суду з прав людини, заяви величезної кількості правозахисників, громадських політичних діячів, що в Україні варто замислитися над дотриманням прав людини взагалі, а не тільки жінки. Тобто наскільки актуально акцентувати увагу на даному аспекті?
Коли ми говоримо про дотримання прав людини, то ми говоримо перш за все про дотримання прав людей, які об'єднані в певні групи меншини. Тобто я людина, але я належу, наприклад, я є жінка, я є там не киянка, я є там темноволоса людина. Тобто я в кожній ситуації належу до якоїсь маленької групи, і права цих груп часто порушуються, і є організації, які займаються захистом прав приналежних до цієї групи людей. Відповідно, жінки – це є одна з цих груп, і боротьба за їхні права відбувається на тому ж самому рівні, на якому відбувається боротьба за права всіх інших груп. Тобто це не можна сказати, що щось більш важливе, щось менш важливе. Кожна людина належить до якоїсь групи, і вона може боротися за свої інтереси.
Якщо я правильно зрозумів, то має відбуватися боротьба і в загальному контексті за взагалі права людини, і окремо там кожна окрема група має відстоювати свої права ще, крім цього чи ні.
Можливо, правильно, але для мене особисто немає такого поняття, як загалом права людини. Тому що права людини – це конкретно індивідуальна річ. І не може бути такого, щоб загалом і всюди. Тобто все одно всі.
Ну як же, свобода слова, свобода там, на освіту, на безкоштовну медицину, це ж всіх стосується, не тільки жінок.
Безумовно, так. Добре, я з тобою погоджуся, можемо перейти до наступного питання.
Окей, говоримо про відбувається постійно там протест, ну, в форматі протесту ця боротьба, або ж в форматі обговорення.
Угу.
Щодо протесту, чому в Україні, на твою думку, не використовують таку форму там арт-протесту, як там Pussy Riot в Росії?
Угу. Наскільки мені відомо, використовують, але, можливо, це менш популярно, менш почуто. Я би навела дуже цікавий приклад. Минулого року, до 8 березня, в Києві була виставка, яка називалася «Українське тіло».
Ага.
Виставка на тему тілесності, сексуальності, не лише жіночої, і чоловічої, і транссексуальної, всі можливі прояви. Це все відбувалося в приміщенні Центру візуальної культури, який на той час орендував свій зал в Києво-Могилянській академії. На певний день виставки прийшов ректор Києво-Могилянської академії, сказав, це не мистецтво, це лайно, і закрив всю виставку. Мистецька аудиторія з України, Росії, Польщі, Білорусі, Німеччини обурилися такому вчинкові. І зав'язалася дискусія взагалі про мистецтво як форму протесту, про мистецтво як межі його дозволеності, недозволеності, тому що питання тілесності, питання сексуальності, які також є темами в феміністичному контексті, в Україні дуже мало пропрацьовані, і такі прецеденти є, я не можу погодитися, що такого немає.
Якщо говорити про те, що теж на слуху фемен, яке ставлення і чи мають от вони право представляти інтереси феміністок, жінок українських?
На мою думку, будь-хто має право представляти інтереси жінок, якщо це Навіть будь-хто, правильно. Щодо Фемен, у мене неоднозначне ставлення, і я уважно слідкую за їхньою діяльністю, і дуже довгий час я не могла дати собі відповідь на питання, чи вони є феміністки. Я слідкувала за їхніми інтерв'ю. Останнє інтерв'ю, яке Анна Гуцул давала, таке розгорнуте, прекрасне, все хорошо. Її питають, ви феміністки? А вона каже, ні, ми не феміністки. Думаю, ну, прекрасно, тепер я знаю, що вони не феміністки. А що десь пару тижнів тому з'являється стаття Інни Шевченко в якомусь французькому виданні, там підписано Інна Шевченко, активістка Фемен, феміністка. Думаю, ну блін, така, <laughs> а я що маю при цьому думати? Вони, звичайно, можуть бути феміністками. Єдине, що деякі з їхніх акцій є, на мою думку, відверто ксенофобними, є відверто образливими, і для мене вони є неприйнятними, тому не з усіма їхніми діями я погоджуюся. Ну і тобто я не знаю просто, чого від них чекати. Тобто, якщо вони сьогодні говорять про права жінок в Ірані, а завтра вони розказують, щоб громадяни Туреччини не приїжджали до України, то що вони зроблять через тиждень, непередбачуваність мене трошки засмучує.
На твою думку, ось такі акції дійсно щось роблять для утвердження прав жінок у світі, в Україні?
Мабуть, це теж двояко, оскільки ці акції можуть вписуватися в феміністичний дискурс, можуть не вписуватися. Якщо вони вписуються, то, звичайно, це привертання уваги, це мотивація суспільства до обговорення, це мотивація кожної людини до того, щоб створити власну думку. Тобто навіть для того, щоб дати собі відповідь на питання, чи фемен це феміністки, або чи фемен мені подобається, чи не подобається, людина має там щось десь почитати, десь когось послухати. І це, звичайно, робота мозку, це завжди корисно, на мою думку.
Окей, тобто ми, як висновок, ми маємо в Україні фемен, чи то феміністок, чи то ні. Ми не маємо популярного феміністичного панку, але от в цій ситуації, яка склалася, як боротися з гендерними стереотипами в стилі слабка стать, предмет естетичної насолоди, краси задоволення, або от мені найбільше це подобається, машина для виконання обов'язків на кухні. От як боротися з цими стереотипами?
Я вважаю, що для цього треба озвучувати сам факт того, що таке є, що це є стереотип, що це є неприйнятно, говорити про це на телебаченні, говорити про це в соціальних мережах, створювати просто дискусійні клуби для жінок в містах, в містечках. Тому що яким чином ми боремося зі стереотипами неприйнятними? Ми їх намагаємося зрозуміти, розкласти на складові і визначити, чи мені це прийнятно, чи неприйнятно. Тобто тільки роботою мозку, я думаю, це можна зробити велику інформаційною кампанією, і в цю кампанію може, я впевнена, долучитися кожна людина. І зробити у себе в університеті, у себе в школі, у себе десь на якомусь маленькому підприємстві, просто ввечері посиденьки за чашечкою чаю і обговорення, чи я є кухонна машина, чи я є не кухонна машина.